Добрий день! Тема: періодичність функцій, властивості та графіки тригонометричних функцій. Функцію f називають періодичною, якщо існує таке число t, що не дорівнює нулю, що для будь-якого x із області визначення функції f виконуються рівності f від x мінус t дорівнює f від x дорівнює f від x плюс t. Число t називають періодом функції f. Знаємо, що синус х плюс два пі дорівнює синусу х мінус два пі і дорівнює синус х. Аналогічно для функції косинус, тобто два пі і мінус два пі є періоди для функцій синус і косинус. Аналогічно періодами для функцій синус і косинус є плюс-мінус чотири пі, плюс-мінус шість пі і так далі. Тобто можемо записати, що два пі ен, де n є цілим числом, є періоди для функцій синус і косинус. два пі є найменшим додатним періодом для функцій синус і косинус, або ще кажуть головним періодом для заданих функцій. Маємо ось таку рівність: синус альфа плюс два пі ен дорівнює синусу альфа і косинус альфа плюс два пі ен дорівнює косинусу альфа, де n є цілим числом. Тангенс х плюс пі дорівнює тангенсу х, тангенс х мінус пі дорівнює тангенсу х. Аналогічно і для котангенса, тобто пі і мінус пі є періодами для функцій тангенс і котангенс. Періодами для заданих функцій є також плюс-мінус два пі, плюс-мінус три пі і так далі. Тобто пі ен, де n є цілим числом, є періоди для функцій тангенс і котангенс. Найменшим додатним періодом для функцій тангенс і котангенс є пі. Тангенс альфа плюс пі ен дорівнює тангенсу альфа і котангенс альфа плюс пі ен дорівнює котангенсу альфа, де n є цілим числом. Обчислимо тангенс десять пі поділити на три. Виділимо цілу частину, отримаємо тангенс три пі плюс пі на три. три пі є періодом для функції, тому отримуємо тангенс пі на три і дорівнює кореню з трьох. Знайдемо синус мінус одинадцять пі на три, запишемо мінус одинадцять пі – це мінус дванадцять пі плюс пі, поділимо почленно на три, отримаємо мінус чотири пі плюс пі на три, мінус чотири пі є періодом для функції синус, отримаємо синус пі на три і дорівнює корінь з три поділити на два. Косинус вісім цілих п'ять десятих пі дорівнює косинусу вісім пі плюс нуль цілих п'ять десятих пі, вісім пі період для функції косинус, тому отримаємо косинус нуль цілих п'ять десятих пі і дорівнює нулю.
Котангенс тисяча двісті дев'яносто градусів можна записати, що це є котангенс сто вісімдесят помножити на сім плюс тридцять градусів. сто вісімдесят на сім період для функції котангенс. Отримаємо котангенс тридцяти градусів і дорівнює корінь з трьох. Синус вісімсот десять дорівнює синусу сімсот двадцять плюс дев'яносто градусів, дорівнює синусу дев'яносто градусів і дорівнює одиниці. Доведемо, що два пі поділити на три є періодом для функції f від x, що дорівнює синус три ікс плюс один. Знайдемо f від x плюс t, замість х підставимо x плюс два пі на три, отримаємо синус два ікс плюс два пі плюс один. два пі є періодом для функції синус, тому дорівнює синус три ікс плюс один, тобто дорівнює f від x. А це означає, що t, що дорівнює два пі на три, є періодом для функції f від x дорівнює синус три ікс плюс один. Якщо функція f від x періодична з періодом t, то функція y дорівнює a помножити на f від kx плюс b теж періодична з періодом t поділити на k, де k не дорівнює нулю. Найменшим додатним періодом для функції y дорівнює a помножити на f від kx плюс b є число t поділити на модуль k, де t – найменший додатний період для функції y дорівнює f від x. Знайдемо найменший додатний період для функції y дорівнює п'ять помножити на косинус два ікс мінус один. Найменший додатний період для функції косинус є два пі. Коефіцієнт k, число, яке стоїть біля х, дорівнює двійці, тому період для заданої функції дорівнює два пі поділити на два і дорівнює пі. Знайдемо найменший додатний період для функції y дорівнює тангенс х поділити на вісім плюс π поділити на шість. Головним періодом для функції тангенс є π, і ділимо на коефіцієнт k на одну восьму дорівнює вісім пі. Знайдемо найменший додатний період для ось такої функції. Якщо кожна із функцій є періодичною, то сума періодичних функцій також є періодичною. Знайдемо період для функції синус два ікс поділити на три плюс чотири дорівнює три пі, і період для функції два помножити на котангенс нуль цілих п'ять десятих х плюс три дорівнює два пі. Найменшим періодом для функції буде число, яке дорівнює найменшому спільному кратному те один і те два, тобто дорівнює шість пі. Розглянемо функцію синус і її властивості. Областю визначення є множина дійсних чисел, область значень – це проміжок від мінус одного до одного включно. Функція є непарною, тобто синус від мінус х дорівнює мінус синус х. Функція періодична, найменший додатний період дорівнює два пі.
Знайдемо точки перетину з осями координат. Якщо х нулю дорівнює, синус нуля дорівнює нуль і перетинає вісь О х у точках, координати яких πn і нуль, де n належить z. Функція додатна х від нуля до π, не включаючи, і повторюється через два πn, і функція приймає від'ємних значень, х від π до два π, не включаючи, повторюється від'ємні значення через два πn. Складемо таблицю, знайдемо значення функції на проміжку від нуля до два π. Побудуємо графік даної функції, та як функція є непарною, симетрично відобразимо графік функції відносно початку координат. Графіком функції є крива, яка носить назву синусоїда, і за графіком функції знайдемо проміжки зростання і спадання функції. Функція зростає на проміжку від мінус π на два плюс два πn до π на два плюс два πn включно, і спадає на проміжку від π на два плюс два πn до три π на два плюс два πn включно. З'ясуємо властивості функції y дорівнює косинус. Областю визначення є всі числа, область значень проміжок від мінус одного до одного включно. Функція є парною, періодичною з найменшим додатним періодом два пі. Функцію косинус можемо записати, що це є синус х плюс π на два, тому побудуємо синусоїду, графік синусоїди змістимо вздовж осі іксів вліво на π на два одиниць. Отримаємо графік функції косинус. Графіком функції косинус є крива, яка носить назву косинусоїда. Згідно графіка знайдемо точки перетину з осями, знайдемо, де функція додатна і при яких іксах функція набуває від'ємних значень, і знайдемо проміжки зростання і спадання функції. Розглянемо функцію y дорівнює тангенс х. Областю визначення є всі числа, крім π на два плюс πn, де n належить z, область значень всі числа з множини дійсних чисел, функція є непарною, періодичною з найменшим додатним періодом π. Маємо точки перетину з осями. Функція додатна, якщо х належить проміжку від πn до π на два плюс πn не включаючи, і набирає від'ємних значень, якщо х належить проміжку від мінус π на два плюс πn не включаючи до πn не включаючи, де n належить z. Побудуємо графік функції, та як функція тангенс є періодичною, то ми бачимо повтор через π. Криву, яка є графіком функції, називають тангенсоїдою. Функція зростає на проміжках з області визначення.
Розглянемо властивості і графік функції котангенс, область визначення всі числа, крім πn, де n належить z, область значення всі числа з множини дійсних чисел, функція є непарною, функція періодична з найменшим додатним періодом π, графік функції вісь O Y не перетинає, вісь O X перетинає в точках, координати яких відповідно π на два плюс πn і нуль, де n є цілим числом. Функція додатна на проміжку від πn, не включаючи до π на два плюс πn, не включаючи, і від'ємна на проміжку від мінус π на два плюс πn, не включаючи, до πn, не включаючи. І функція спадає на проміжках з області визначення. І побудуємо графік функції котангенс. Крива, яка є графіком функції котангенс, носить назву котангенсоїда. Порівняємо синус нуль цілих дві десятих пі і синус нуль цілих три десятих пі. Можна безпосередньо порівнювати значення даної функції за графіком функції y дорівнює синус х. Можна використати властивості функції синус. нуль цілих дві десятих пі і нуль цілих три десятих пі належать проміжку від нуля включно до пі на два включно. На цьому проміжку функція синус зростає, отже, більшому аргументу відповідає більше значення функції. Отже, синус нуль цілих три десятих пі є більше, ніж синус нуль цілих дві десятих пі. Порівняємо косинус сто десять градусів і косинус сто сорок градусів. Використаємо властивості функції косинус. Кути із проміжку, на яких функція косинус спадає, це означає, що більшому куту відповідає менше значення функції косинус. Отже, косинус сто сорок градусів є менше, ніж косинус сто десять градусів. Порівняємо тангенс нуль цілих шість десятих пі і тангенс нуль цілих три десятих пі. Тангенс нуль цілих шість десятих пі запишемо, що це мінус тангенс нуль цілих чотири десятих пі. Кути нуль цілих три десятих пі і нуль цілих чотири десятих пі – це кути першої чверті, де тангенс є додатним. Отже, порівнюємо додатне число і від'ємне число. Від'ємне число менше за будь-яке додатне число. Отже, тангенс нуль цілих шість десятих пі є менше, ніж тангенс нуль цілих три десятих пі. І порівняємо котангенс двадцять градусів і тангенс вісімдесят градусів. Тангенс вісімдесят градусів дорівнює котангенсу десять градусів. Кути першої чверті, котангенс спадає на проміжках з області визначення. Отже, котангенс двадцяти градусів є менше, ніж котангенс десяти градусів.
Побудуємо графік ось такої функції. Винесемо два за дужки. Областю визначення функції є множина дійсних чисел. Щоб побудувати графік заданої функції, виконаємо ось такі перетворення. Побудуємо графік функції y один дорівнює синус х, побудуємо графік функції y два дорівнює синус два х, для того графік функції y дорівнює y один стиснемо в два рази до осі ординат. Побудуємо графік функції y три, що дорівнює три синус два х, для того графік функції y дорівнює y два розтягнемо в три рази від осі абсцис. Побудуємо графік функції y, щоб його отримати, графік функції y дорівнює y три перенесемо на π на шість одиниць вправо вздовж осі іксів. Отримаємо графік шуканої функції. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!